У мене дуже багато переміщень між колоніями. Я був злосним нарушителем режиму, як вони мені казали, склонним к побігу, націоналістом. Ну і потім прийомка. Сама найжорстокіша, мабуть, в мене була оце Новоазовськ і Кіровська 33 колонія. У мене і ожогів багато, ну, цигарки тушили, шокери, собаки. Це все. В мене шість зубів вибито, ну, рука в ожогах, от шокер. Ну, тапіки, це в них є такий вид допросу, тебе ложать на пол, стяжками сматують руки. На ноги, ну це добре, якщо на ноги, там, ну, на другі місця в паховій зоні кидають провода і починають крутити воєнним телефоном, водою поливають тебе. І, ну, то есть, процедура не із легких. Але ну що, ми це вже пройшли.